Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта миру, що каже про, якраз таки, хочеться проговорити не про нуль, а про розширення. І карта колісниці, це я вже підглянула. А будемо говорити, як здвинутися або з мертвої точки, або з якогось от життєвого застою. Що треба зробити? Можливо, щось треба зробити, ви цього не знаєте. Я благодарна всім, хто підписався, дівчата і хлопці. Благодарна всім, хто відписався. Я також радію. Так, імператор на дні колоди, зараз будемо дивитися. Благодарна всім за зворотній зв'язок, за позитивний, за негативний. Так ми ростемо. Так ми розуміємо, що ми на одній хвилі. І давайте подивимося, що треба зробити для того, щоб здвинутися з мертвої точки. Або кожен загадає свою ситуацію. Хтось в роботі, хтось в особистих стосунках. Угу. Подивимося, хто ви зараз. О, будь ласка, карта отшельничества, карта ілюзій і карта вибору. Так, вам і кажуть. А знаєте, як мені пішло? Мені пішло так, що вам здається тільки, що ви в отшельниках. Що ви в отшельниках, або вам тільки так кажеться. Про що отшельник? Про те, що насправді в цьому самому отшельничестві ви, начебто, знаєте, як це не заважає вам сяяти, це не заважає вам проявлятися, або навіть, знаєте, що як, або навіть кажуть про те, що досить, дякую, що досить сидіти в отшельниках, пора вже про себе заявити, а не сидіти в якихось невиконаних бажаннях. Розумієте, треба вибрати. Що треба вибрати? Давайте подивимося. Треба вибрати. Про що це? Сімка мечів. От вам і кажуть, треба, знаєте, як треба зрадити тому ходу событий, як ви звикли. Предательство і карта повішений. Вам кажуть, що треба це просто змінити стан, коли ви не рухаєтеся. Ну, вроде бы, как бы предать себя. Угу. Зрадити стан, коли ви знаходитеся в якомусь одному тому самому оточенні, колективі, робите одні ті самі, не знаю, день сурка, розумієте? Одне й те саме щодня. Оце треба просто змінити. Предать свій обычный уровень, ну, типа не уровень, а ход событий. Так, поїхали. Це зараз про вас. Не забуваємо, що ми зірка. Що треба зробити, щоб здвинутися з мертвої точки?
Так, що треба, щоб здвинутися з мертвої точки? Дівчатки, в першу чергу пішло. Треба, от не скажу прям таке, що в конфліктній формі. Треба, знаєте, як треба прояснити якусь ситуацію. З королем Пентаклів. Про що? Глупець. Про те, що пройти якийсь із ним урок. Закінчити якийсь із ним урок, нульовий аркан, або обнулити, або дійсно таки піти в розширення, перевести відносини на інший рівень. Там, де ви почуваєте любов. Розумієте? Король Пентаклів, стабільний чоловік, господи, все про чоловіків. Так, знайти вихід з цієї, або не знайти вихід, а вийти. Не тільки думати про те, що треба вийти, а прям таки вийти з цієї ситуації. Так, це у вас прописано, ви це не змінили. Закінчити якусь історію або перевести на інший рівень з королем Пентаклів. Що ще треба зробити? Про що це? П'ятірка кубків. Наразі ви не отримуєте задоволення від того, що з вами відбувається. Начебто ви і в стабільності, і в одній масці з королем. Можливо, це, ну, неможливо, скоріше за все, це якийсь або партнер, начальник, або дійсно чоловік. Як людина, яку ви давно знаєте, але ви при всій своїй стабільності ви не відчуваєте емоцій, крім негативних. Тобто ви спустошилися, можливо, навіть на ті самі негативні емоції, розумієте? Що ще треба зробити? Ой, дівчатки, для того, щоб все прояснити, треба не боятися все зламати. Стерти все з лиця землі. Відпустити старе. Друга карта про це каже. Добре, що ще треба зробити, щоб вийти з мертвої точки? Тобто не сидіти, от є в мене 4 пентаклі. Далі. От вам і кажу, дівчатки, ваш рицарь кубків, який не такий вже й король, який по почуттям, він своєю любов'ю не додає вам, розумієте? Вас ця любов, вже вас ці стосунки просто спустошили. Якщо ви хлопчик, бо хлопчики мені також пишуть, якщо ви хлопчик, то стосунки з цією дамою вас також спустошують. Ви начебто з любов'ю, розумієте? А вона просто, можливо, тільки бере. Угу. Через що ви почуваєтеся фінансово зрадженим, емоційно зрадженим і тим, що той, який дійсно в кризі не може рухатися далі. Що ще треба знати? Що ви маєте повну силу перемогти, якщо не будете боятися. По правосуддю ви цього за достойні, не буду казати, заробили, заслужили. Головне не боятися, а взяти своє право на перемогу. Цього права ви дійсно достойні. Дивіться сюди. Ось вам кажуть, що ви достатньо таки вкладалися в сім'ю. Достатньо вкладалися в сім'ю. Про що десятка мечів? Про королеву кубків. Знаєте, що треба або закінчити з королевою кубків, або Ну, так само буду казати, що ви тільки наповнювали. Розумієте? Наповнювали, наповнювали, наповнювали. Добре, що ще треба знати? Десятка кубків, десятка мечів. Прям так і скажу, закінчити якусь ситуацію в сім'ї. Далі, десятка жезлів, що вам дуже важко дається, це обнулення. Важко знову відпускати старе, ви озираєтеся, далі карта блоку. Добре, Верховна Жриця – це таємниці, тобто не все відомо. Про що Верховна Жриця? Давайте подивимося, дві карти хоче. Про те, що знову ж таки треба рухатися, хлопчики, дівчата, туди, де ви, от не те, щоб святкуєте, а туди, де вам легко. Розумієте, там, де легко, там і ваше. Кажу на обидві статі, тому що коментарі читаю і кажу тепер на обидві статі, намагатимуся не забувати. Там, де легко, там ваше істинне. Ви розумієте, яка стосується і чоловіків, і жінок. І рух має бути, це приховано від вас, що туди, там, де легко, там і буде здійснюватися якийсь рух. Розумієте? Так, імператриця, головна жінка, що імператриця? Захищатиметься. Захищатиме, жінка, звичайно, захищатиме свою сім'ю. Розумієте? Так. Навіть якщо вона попрощалася. Далі. Про що ще? Про що вісімка кубків? Про те, що в цих стосунках, знаєте, як все одно є почуття і є от вложення. Знаєте, які вложення? Можливо, люди не тільки проживають разом, а ще й працюють разом. Тобто, ну, є, як кажуть, є що втрачати. Добре. Про що ще треба знати? Дев'ятка пентаклів. Вам кажуть, начебто, знаєте, як начебто ви самі своїми руками закриваєте свою фінансову стабільність. От якимись своїми, не знаю, маніпуляціями, не маніпуляціями, страхами, самі закриваєте своє фінансове продвіження. Маг і король жезлів. Тут про те, що чоловік може маніпулювати, так, приміняти, ось дивіться, випадає сила і диявол. Тут навіть про магічні якісь моменти. Угу. Дивіться сюди, сила, маг, сила і диявол. Можливо, от перше, що пішло мені, крадніки пішли мені, без образ. Угу. Чоловік може забирати, або жінка у вас забирає цю стабільність, або ви, ну, дивлячись, хто дивиться, розумієте? <clears throat> Забирає фінансову стабільність якимись крадниками, якимись подарунками, які у вас потім будуть витягувати енергію, витягувати, відволікати вас від роботи, розумієте? І ви будете більше в емоціях. Так, дев'ятка кубків, що? Вас кажуть про те, що ви доволі таки захищена родом, доволі таки, знаєте, як при статусі, при своєму от матеріально ви устойчива. Зрозумієте, в будь-якому випадку це робить вас доволі таки щасливою. І король мечів про що? Про те, що чоловік знаходиться в якихось ілюзіях взагалі. Якщо ви цей чоловік, то знову ж таки тут йде про магію. Так, і це вже довгий-довгий період часу. Так, шістка пентаклів про те, що, зараз буду казати, знаєте, як забагато віддавали, через що серце ваше розбивалося, розумієте? Через те ви саме конфліктували. Через те саме ви не можете рухатися, через те, що розбите серце, через те, що рівень, скільки ви віддаєте і скільки ви отримуєте, набагато різниця. От не можете відмовити, наприклад, в допомозі, розумієте? За емоції, за те, щоб просто закритися і побути, піти туди, там, де вас наповнять просто. Передихнути, відпочити просто. Не знаю, сходити в кіно. <clears throat> Ще раз повторюся, забагато віддавали, про що трійка мечів? Так, дуже багато, дуже швидко, дуже багато просто спустошували себе. Розумієте, дуже, або хотіли все дуже швидко. Забагато віддавали, <clears throat> через що просто самі себе спустошували. Четвірка кубків, четвірка мечів, наскільки, що не могли навіть далі рухатися. Баланс, гармонія і баланс, шістка пентаклів. Брати і отримувати, не тільки давати, давати і давати. Імператор що хоче? Ось вам кажуть, дівчатки, якщо це чоловік, то, <clears throat> от, грубо говоря, ви маєте повне право на рух далі. Розумієте, ви це, куди б ви не рухались, це може бути просто про енергію, що у вас є повне право і ви в силі рухатися далі. У вас Вселенна вам все дозволяє, розумієте? Абсолютно все, що ви захочете, що ви дозволите собі взяти. От вам і кажуть, по праву ти маєш повне право рухатися на ту стабільність, на якої ти достойна. Ти сидиш в четвірочці пентаклів і шукаєш шляхи, якісь нові початки. Розумієте? Боїшся. Вони кажуть, а ти повинна рухатися, рухатися, відсікати все зайве, повернути колесо фортуни в свою сторону. І королева жезлів про те, що ти маєш отримувати, тільки, будеш отримувати тільки те, на що ти собі дозволиш. Я дозволяю собі отримувати більше. Я дозволяю собі відпочивати, коли мені потрібно. Я дозволяю собі отут сказати так, а тут сказати ні. Розумієте? Порада вам.
<clears throat> Порада вам. Король кубків, людина, яка запиває те, що ви від нього відстранилися, буде до вас проявлятися, але дуже-дуже повільно. По закоханих. Порада вам. Це вам така порада. Вам стоїть його приймати. Туз пентаклів. Дайте людині шанс. Благодарю. Благодарна за зворотній зв'язок. Благодарна за донати, благодарна за будь-який зв'язок, за коментарі, за лайки, за підписки. Рада новим підписникам і гостям. Нехай кожне послання знайде своє серце.